WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять" та української національної збірної команди з футболу.
Дмитре, як проходить підготовка до матчу проти Минаю?
Ну, всі хлопці дуже серйозно настроєні. Підготовка така, що на бойову гру налаштовуємося, бо знаємо, що Минай така бойова команда, у них прийшов новий тренер, тому там хлопці стараються, вони на останньому місці, ну, в турнірній таблиці, тому буде дуже важкий бій.
Що можеш сказати особисто ти про Минай, як змінилася команда з приходом нового головного тренера?
Ну, ми бачили, що вони там наче в п'ять захисників грають без крайніх нападників. Тому буде цікаво подивитись, як це вони ну, там все будуть виконувати.
Чи не тисне морально на команду те, що вже всі від вас очікують перемоги саме з цим суперником?
Та я думаю, тисне трошки, але нам це не буде заважати, тому що вже нема чого втрачати. Треба тільки перемагати і треба три залікових бали брати.
У минулому сезоні ти травмувався в грі проти Минаю, також мав і пошкодження в цьому сезоні. Як ти зараз себе почуваєш? Чи вдалося вже це все залишити позаду?
Так, слава Богу, <laughs> все добре. Ну, там я пам'ятаю той момент, коли з Минаєм травмувався, дуже серйозна травма була, але зараз все добре, тому готуюсь до гри.
Чи додає тобі підписання, повноцінне підписання, довгострокове з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять ще більше впевненості, наснаги, бажання грати, забивати?
Ну, звісно, підписав повноцінний контракт, тепер можна, ну, розраховувати на цей клуб, а не так, що там оренда, типу, не знаєш, куди будеш іти. А так уже все, тепер повністю віддаю, віддаюся клубу.
Більше вже, да, впевненості в своїх силах.
Так, так, так.
Ну і наскільки ти вже пристосувався до вимог нового тренерського штабу? Здається, тут фланговий захисник має більше роботи.
Ну так, трохи більше треба бігати, але більше в атаку підключаєшся, це мені, ну, імпонує.
Подобається.
Да, тому все гаразд.
Ну тоді я вам бажаю перемоги в матчі проти Минаю.
Дякую.
Дякую тобі.